Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо ось такий барвистий малиновий чизкейк. Ви подивіться тільки, який красивий колір. І все це натуральне, без ніяких барвників. Розпочинаємо з приготування тіста. Тісто брізе. Нам потрібно вершкове масло дуже холодне, я натерла вже на терці, також борошно. І з'єднуємо масло з борошном, перетираємо в такі крихти. Далі в холодну воду додаємо чайну ложку солі, перемішуємо. Також додаємо жовток і замішуємо швиденько тісто. Це тісто ставимо на півгодини в холодильник. Далі виймаємо і розкачуємо дуже тоненько. Тісто переносимо в форму і кладемо в холодильник на цілу ніч. У мене вже другий день, тісто дуже холодне, обрізаю все лишнє, щоб був красивий чизкейк. Проколюю вилкою і тісто будемо випікати з грузиком. Температура духовки 180 градусів і до рум'яності випікаємо. Залишаємо корж прямо в формі, щоб він добре вистиг. Для самого чизкейку нам потрібен желатин, який потрібно замочити в холодній воді, малинове пюре, я приготувала його сама з замороженої малини, додала цукор і проварила. Далі кісточки протерла через сито і отримала ось таке гарне пюре. Також вершки потрібні, йогурт грецький, сир Філадельфія і цукрова пудра. Сир Філадельфію і цукрову пудру перетираємо вінчиком. Далі додаємо вершки холодні, перемішуємо, додаємо грецький йогурт. Грецький йогурт можна замінити на сметану. Додаємо малинове пюре, гарно все перемішуємо. Проходимося лопаткою по дну, щоб був однорідний колір. Желатин розтоплюємо в мікрохвильовці. Додаємо декілька ложок мусу до желатину, перемішуємо і виливаємо назад в мус. Так желатин не зробить ніяких крупинок і буде однорідна маса. Виливаємо мус на корж.
Гарненько все вирівнюємо і кладемо в холодильник, щоб чизкейк добре застиг. У мене пройшло 6 годин, і я вже розрізала свій чизкейк. Буду подавати ось так порційно. Прикрашаю ягодами. І ось подивіться, як красиво ріжеться наш чизкейк, хоча желатину я додала дуже-дуже трошки. Це дуже смачно. Попробуйте приготувати, надіюсь, вам сподобається. Ну а я вам бажаю bon appétit, до нових зустрічей!